Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цього розважання в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Є шість речей, що Господеві огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безневинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Черговий раз переконуюся, наскільки Біблія, Святе Письмо – це унікальна книга, де зібрана мудрість, мудрість тисячоліть, де зібрана мудрість і описані стосунки людини із Богом. Щоби, читаючи ось ці речі, ми не допускалися помилок, щоб ми не робили те, що злих вчинків, які робили інші люди. І от ми багато говоримо про важливість дотримання закону Божого. Але як дотримувати закон Божий? Що це означає? Так, коли прийшов Христос, Він просто сказав: люби Бога всім серцем, розумом, душею, тобто довірся Богові, і люби ближнього свого, як самого себе. Тобто Христос пояснив, що дотримання закону – це вміння любити. Але в Старому Завіті ще не було такого простого пояснення. Старий Завіт – це ті книги, які, знаєте, формували людство на простих земних речах, можна так сказати. Земних, в тому значенні, що описані і вказані оті правила стосунки людини і людини. От що значить любити самого себе? Любити ближнього свого, як самого себе. Це вміння ставитись до свого ближнього так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе. І от в сьогоднішньому стиху ми бачимо просту вказівку. А радше опис, як каже цар Соломон, що Богові неприємно. Тобто ті речі, які заперечують любов, це ті речі, які скасовують любов. Любов до Бога, любов до ближнього і любов до самого себе.
Як каже Соломон, є шість речей, що Богові осоружні, або навіть сім. І він перераховує всі ті речі, які Богові неприємні, тобто все те, що ми, як людина, щоденно можемо чинити в своєму житті, тобто оті звичайні, можна так сказати, буденні, як люди інколи називають, гріхи, але це ті гріхи, з яких складається щось набагато гірше. Це ті маленькі такі, знаєте, занози, які впиваються в наше тіло, і якщо її не витягнути, вона може перерости в зараження навіть крові. Тобто через якусь маленьку занозу може статися біда. Як от ті, хто мають алергію на бджолиний укус, ну, тобто на бджіл. Здавалось би, що таке маленька бджола? Але вона може вкусити людину, яка має алергію, і все. Не надавши вчасно допомогу, людина помирає. Отож, ці речі, які скасовують любов в нашому житті, скасовують нас як особистість, і вони є неприємні Богові. Я ще раз хочу їх ще раз перерахувати, щоб акцентувати на цьому увагу. Щоб кожен з нас, розумівши і знавши їх, міг пізнати, хто переді мною є. Чи ця людина вміє любити, чи ця людина з любові, чи ні. Отож, шість речей, що Господеві огидні, ба й сім, яка скаже, що для душі його осоружні. Горді очі. Перше. Це людина, яка зневажає всіх інших, вважає себе краще. Я так сказав. Так має бути, як я хочу. Хто ви такі? Я все можу. Гордість, горді очі. Тобто очі, не просто гордість, а сказано горді очі. Це людина, яка дивиться на всіх з презирством, яка дивиться на всіх з висоти. Я є краще за ви, ви всі ніхто. Знаєте, от подивіться на раз, як люди, от дійсно горді люди дивляться на інших. Горді очі. Язик брехливий. Коли людина бреше, обманює, це взагалі просто, знаєте, навіть не можна нічим пояснити, що тоді з такою людиною. Вона живе в якомусь такому болоті, і вона настільки, будемо так казати, є неприємною у спілкуванні, що це навіть неможливо пояснити.
Руки, що кров безвинно проливають, тобто ті, які готові, ті, які бажають іншим смерті і не просто говорять, а втілюють це в життя. Серце, що кує лихі задуми, це заздрість. Ноги, що біжать до зла швидко. Це те, про що ми з вами якось говорили, коли людина бере приклад із злого. Тобто для неї погані вчинки є прикладом. Як кажуть, от вони так роблять, то чому я не можу? От вони крадуть, чому я не можу? Вони крадуть мільйони, а я хочу вкрасти тільки 1000. Чому мені не можна? Тобто ось це є ноги, що біжать до зла швидко. Фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Це ті люди, які займаються пустослів'ям. Це ті люди, які займаються пліткуванням, обмовлянням інших. Розумієте, от це щоденні вчинки, які людина чинить. І зараз я хочу, щоб кожен з нас собі просто в голові прокрутив ще раз оці всі речі. В першу чергу він оцінив себе щодо цих вчинків. А тоді подивіться довкола. І ви зможете зрозуміти і пізнати, чому люди поводяться так. Той, хто багато бреше, це людина без любові. Той, який заздрить іншим, людина без любові. Людина, яка готова вбивати і вважає, що вбивство, насильство – це є нормально, людина без любові. А що ми казали з вами неодноразово? Що там, де немає любові, там є смерть. Там, де немає любові, там є гнів, ненависть, розруха, там є руїна. От вам ще одна відповідь на запитання. Чому росіяни такі? Чому в нашій країні, наголошую, в нашій країні є таке хабарництво, така корупція процвітає? Бо люди, які є без любові, які мають ось ці ознаки, вони є при владі. Люди, які мають ось ці ознаки, вони хочуть панувати над іншим. А ті, хто є праведні, ті, хто дійсно розуміють, як жити, жити по заповідях, по закону Божому, вони, на жаль, схиляють голову і мовчать.
Я скажу одне. Нам потрібно боротися. Боротись за свою незалежність. Боротись на фізичному рівні, те, що ми зараз робимо, ми воюємо. Війна є в Україні, наголошую, не військовий стан, а саме війна є в Україні. І мають про це знати всі, що Україна є в стані війни. І мають воювати, ми маємо всі бути залучені до того, щоб перемогти. Це на фізичному рівні здобути незалежність. Здобути незалежність на духовному рівні. Коли Україна стоїть у молитві, весь народ, якої би віри він не був, але він молиться до Бога і просить Бога про покаяння грішника, наголошую, покаяння грішників і про Божий суд. Коли відбудеться покаяння грішників, і Бог чинить свій справедливий суд, тобто кожному воздасть за його вчинками, тоді настане перемога, і тоді тільки буде мир в нашій країні. А коли ми будемо стільки молитись за мир, а хіба він зараз не є? Для всіх тих, хто не є на війні, для всіх тих областей, де не чути пострілів, де не падають ракети, де не звучать сирени, для них мир настав уже давно. Чим не перемога для них? Так, для них перемога. Тож, пам'ятаємо собі про ці речі, що ось ці сім речей – це ті ознаки людини без любові, людини, яка сіє смерть, хаос і розруху. А наш обов'язок ці речі долати. Долати молитвою, долати постом, долати фізично, тобто не чинити злі вчинки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. І просимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас і даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!